Заняття з розвитку мовлення для дітей середнього дошкільного віку. Тема заняття – птахи. Мета заняття – збагачення словникового запасу дітей назвами зимуючих та перелітних птахів, вчити знаходити спільні ознаки та виділяти їх, розвивати моторику артикуляційного апарату, зорову увагу та пізнавальні процеси, виховувати любов до природи. Сьогодні на занятті ми поговоримо про перелітних та зимуючих птахів України. Але спочатку я пропоную вам виконати вправи артикуляційної гімнастики. Перша вправа називається годинник. Треба відкрити ротик, висунути язик і рухати ним в ліву і в праву сторону. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Наступна вправа – місточок. Треба широко розкрити ротик, широким язиком упертися в нижні передні зубки. Сильно-сильно. А потім розслабити його. Починаємо під мій рахунок. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. А зараз давайте пригадаємо і назвемо зимуючих птахів. Сойка, дятел, ворона, горобець, сорока, голуб, снігур. А тепер давайте подивимось і назвемо перелітних птахів, тих, які відлітають у теплі краї. Соловей, журавель, лелека, ластівка, шпак. Ми з вами пригадали декілька видів зимуючих і перелітних птахів України. А зараз давайте пограємо у гру «Яка пташка зайва?». Дятел, сойка і лелека. Подивіться, хто з птахів зайвий.
Зайва лелека, тому що це яка пташка? Правильно, перелітна. А дятел і сойка – це зимуючі птахи. Ворона, шпак, журавель. Подивіться і скажіть, хто зайвий з цих птахів? Зайва ворона. А чому? Тому що ворона зимуючий птах, а шпак і журавель – це перелітні. Снігур, голуб, ластівка. Хто ж зайвий з цих птахів? Зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це яка пташка? Правильно, перелітна. А снігур і голуб – вони зимуючі птахи. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчується. До наступних зустрічей!